Так, всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас 5 жовтня. Зараз пів п'ятого дня, зараз у батьків. Поуправлявся, покормив поросятка малим водички налив, гранул насипав, всіх повичищав. І розповів трошки, що коїться по господарству. Сьогодні забрали Зінку. Теж розповів, яка вага в неї, по чому забрали. Потім були проблеми з Люською, молодою свинкою. Забрали ж Зінку, ця планується відлучка, теж її заберуть мілку, будемо здавати. З поросятами проблема. Ну, коротше, я не знаю, що коїться. Але будемо сподіватися, що це збіг обставин, що так воно зложилось, ніхто обісралися. Тепер щось не зрозуміло. Від Ташена ми їх прокололи, все має, ну, вакцина якби трохи захистити їх. Але, ну, понятно, що як ті пищали від Тешена, то ці не пищать так. Але їх бере, скажімо так, по нервовій системі якось, що їх починає водити. Я відео все показав, на відео видно, що з поросята, як воно ходить. Ой, коротше, дивіться відео, показав все як є, нічого не придумую, не наговорюю. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто стикався з такими проблемами, будь ласка, відпишіть в коментарях, дайте, ну, відповідь, можливо, щось я не так роблю, і таке ось происходить. Всім до побачення, всім мирного неба, всім дякую. Всім добрий вечір. <clears throat> Ми з України. Сьогодні у нас 5 жовтня. Зараз, як бачите, у батьків фокусується. Не хоче фокусуватися. Так, почнемо по порядку. У нас декілька етих відбулося змін. О, сфокусувалося. По цим поросятам зрозуміло. Я, може, говорив, не говорив, вона ще там позадавила, їх зараз тут, по-моєму, 9 штук залишилось. 3, 6, да, по-моєму, 9 штук. Там, я думаю, що ще пару-тройку днів вони біля неї побудуть. Потім відлучимо. Є маленькі, є чуть побільше. Ну, коротше, мені не подобається молочність цієї свиноматки. Вона предыдущий опорос теж так відкормила разнобойних, пару більших, пару менших. Ну, решили ще дати шанс. Да, вона мамка хороша, все. Але мені кажеться, вона дуже здорова, дуже жирна. І молочність в неї слабовата. Ну да, ось один кабанчик там в районі 7 кг. Ну, от взяти отого жовту, рижу, воно і родилось маленьке, ну у нього там 3 кг. <clears throat> Ну, то есть таке. Оце один здоровий, а ці більш-менш там в районі 5 кг. Ну, це поросята не в дугу, скажімо так.
В принципі, таких проблем з ними не було. Там починалась діарея, проколювали фармазином. Там, якщо це був не час желізо, прокололи желізо, день-два, все нормально стабілізувалося. Це перша новина. По цій зрозуміло, вона вроді вагітна, все добре. Ось наша молода ремсвинка Люся. В неї видно, пузико наливається, в неї опорос через 12 днів. По-моєму, 16 числа. 16 чи 17 жовтня. З нею теж були проблеми. Проблеми, я вже думав, що, ну, дуже критичні. Я був на роботі, вечором приїжджаю вправлятися, вона лежить. Мухами отак обліплена. Я до баті вставала, вставала, щось туди-сюди, вроді нормально. Коротше, їсти вона не встала. Я за градусник температуру міряю, в неї температура 47. Давай дзвоніть ветлікарю. Ветлікар говорить, коли глюкозу, коли фармазин. У мене був 50-й фармазин, коли, говорить, не більше 15 кубиків. Сразу вколов 20 кубов глюкози, там 5%, і там, по-моєму, у мене навіть 12 не було. Там кубиків 10, може 8 фармазина, ну це вже вечір, 5 вечора. Не було змоги поїхати купити. На наступний ранок з утра поїхав, купив фармазина. Опять же, біля свині там кожні там пару годин температуру міряєш. Вкололи фармазин, температура спала там 39,8. На ранок прийшли, температура опять 40. Думав колоть анальгін з димедролом, ветлікар ще говорить, ні в коєму разі нельзя. Ти вже колив антибіотик. Каже, якщо на ранок буде трошки краще, там яйцо давайте, там таке, ну, кефір чи кисле молоко. Чим заінтригувати? Ми її піднімали, вона трошки ходила і лягала. Водички поп'є і ляже, водички поп'є і ляже. Коротше, я її 3 дня, на другий день, опять же, вколов фармазин, уже, по-моєму, 12 кубиків. Їй вже стало краще, температура стала 38, ой, чи 39,5, 39,4. Опять же, з глюкозою. І на следующий день, коротше, 3 дня я проколов фармазин 50, ну, перший день 8 скільки було, а потім по 12. І глюкози 20 кубиків. В неї температура стабілізувалась, от уже на третій день в неї температура була там 39,3, і, ну, це була на вечір. На наступний ранок в неї вже температура була там 38,5 чи 38,6, ну, нормально. Почали овсянку їй давати, вона трошки під'їла, вроді пару днів стабілізувалась. Зараз з апетитом все добре, слава Богу. Далі. Як бачите, цей станок пустий. У нас тут була свиноматка Зінка. Зінка сьогодні забрали. Поїхали, ну, приїхали люди, позвонили знайомі. Женика там знайомі, приїхали, забрали Зінку. Через ваги, все як положено, 330 кг вона показала на вагах.
Ціна, ну, ціна, я скажу, дуже хороша. Ну, я думаю, що це що знайомі. Дали 75 гривень за кілограм. Це дуже хороша ціна, за 330 кг свиноматку 75 гривень. Кому не дзвонив, давали там 60-65, коли узнавали, що там 4-5 опоросів, 50. Все, Зінка поїхала, дай Бог, там все добре. Ну, понятно, там все добре, вона хороша свинка, не сальна, ну, в міру м'ясна, і сало теж буде. Сьогодні нарисувалася ще одна проблема. Проблема, скажімо так, яка? То бачите, поросята ходять якісь ось оце, ото риже, воно оте. Коротше, батя ну, мама з утра дзвонить, каже, щось порося боком ходить. Починає його крутити. Та ну, було тут одне порося, що його, ну, щось воно ходило, ходило боком, потім бах, нормально. Ну, думаю, може, десь заглючило його. Бах, батя через час дзвонить, каже, вже всі поросята боком ходять. Я з дому прибігаю, дивлюся, вони, ну як, вони іде, іде нормально, потім бах, його повело. От зараз, бачите, воно якось іде так насторожено. Позвони до ветлікаря, ветлікар говорить, ніякий антибіотик не давай, купи катазал і проколи катазалом. Ось, бачите, чуть не впало. Три дня, каже, по 2 кубіка катазала. Купив катазал. Сьогодні вже прокололи, бачите, цятки зелені є, а на цьому нема. Цьому щось взагалі зле було. Він впав, верещав, кричав, ну, незрозуміло, щось з ним. Ну, коротше, типа, на нервову систему, що їх, типа, чи параліч, чи що б'є, йому взагалі було капець. Я думав, що воно здохне. Я його витягнув, закинув оцей станок. В цьому станку він, грубо говоря, півдня, ну, Зінку забрали, станок, приїхав катазал, поїхала сестра з мамою на базар, в город, в ветаптеці купили катазала, фляжку. І все, проколов по 2 кубіка перший день сьогодні. Дивлюся, це порося більш-менш ходить, але ж ну, тут зрозуміло, тут воно само, йому, скажімо так, скучно, цей далеко, Люська, та в тебе ж є свій сосок. Цей сосок далеко, корита став. Думаю, зараз я його закину, поки вправляюся, як він буде реагувати. Він пішов до кормушки і зараз, він, бачите, їсть біля кормушки, їдять, водичку попив, ці його обнюхали, але не трогали. Будемо наблюдатися, я не знаю, що це. Від Тешени ми кололи вакцину на 20-й день. Цим поросятам планую завтра проколоти від Тешена, вакцина є. Ну, от такі от діла, скажімо так, не ахті. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, все буде добре. Ну, ділюся з вами, тому що, ну, мені приховувати нічого, показую, розказую все як є. Ніхто нічого від них. От бачите, як його шатає. Ну це ще нормально, то було зранку взагалі жопа. Сподіваюся, що катазал поможе і все буде хорошо.
Ну а так що, домовились з цією людинкою, що забрала Зінку, що і цю він забере. Відбиваємо місяць, там ми її подержимо і подзвонимо, він приїде, забере. Все через ваги, все без всяких оцих 3% скинуть і ще щось. Ціну сказав, все, свиню забрали. От, так що такі от діла. Ну, всім дякую за перегляд, всім мирного неба.